Здолай булінг разом із героями казок написала Елеонора Форнасарі. Жили собі булери. Що це? Невже булери існують і в казках? Ще як існують! На сторінках цієї книжки ти зустрінеш багато різних казкових кривдників, яких також називають булерами, а також дізнаєшся, чому вони так поводяться і що змушує їх бути такими злими. Іноді заздрісні чарівники, люті людожери та страшні вовки не дуже й відрізняються від булерів, яких ти можеш зустріти у школі, в парку, на футбольному полі чи в інтернеті. І в реальному світі варто бути обачними. Ти знаєш, як розпізнати булера? Чи можна ними вважати твого братика чи сестричку, які весь час забирають у тебе іграшки, не запитуючи дозволу? І хоча ця відповідь, напевно, не допоможе тобі зараз, ми можемо лише сказати «можливо». Булери-кривдники зазвичай чіпляються до тих, кого вважають слабкими або не схожими на них самих. Таке може траплятися через фізичні якості, наприклад, якщо хтось меншого зросту або носить окуляри, або особистісні риси, якщо хтось сором'язливий чи має інші зацікавлення. Щойно кривдники визначаються зі своїми мішенями, вони починають ображати їх, красти їхні речі, а іноді вдаватись до насильства. Вони намагаються завдати болю іншим, змушуючи їх щось робити проти волі, глузуючи над ними та висміюючи, користуються їхньою довірою чи дружбою. Проблема в тому, що булерів іноді складно розпізнати. І саме в цьому нам допоможуть казки. Тобі відомі деякі з них, а інші, можливо, будуть для тебе абсолютно новими. Читаючи кожну з них, зверни увагу на те, чи можеш одразу зрозуміти, хто з героїв справжнісінький булер, а хто здатний дати йому відсіч. Перегортай сторінку і розпочинай своє тренування проти кривдників і булерів.
Людожер із хлопчика-мізинчика. Ммм, я чую запах дитячого м'яса. Упізнаєш цей жахливий голос? Він належить людожеру з казки «Хлопчик-мізинчик» Шарля Перо. Величезний, злий і жадібний людожер постійно хоче їсти наляканих, безпомічних дітей. Він може відчути їхній запах за кілометри, наче вовк, що винюхує свою здобич у лісі. Одного дня, повернувшись додому дуже голодним, він зачув кількох дітей, що ховалися поблизу. І справді, дружина людожера прихистила хлопчика-мізинчика, який був розміром з палець, і ще шістьох його братів. Хлопчики заблукали в лісі та забрели до будинку людожера, шукаючи допомоги. Як же зрадів людожер, дізнавшись, що діти сховалися саме у його домі. Вони були його улюбленою стравою. Однак хлопчик-мізинчик умів себе захистити. Попри те, що людожер був великим, а хлопчик-мізинчик крихітним, малюк не запанікував. Він зрозумів, що силу велетень отримував від своїх черевиків. І якщо хлопець зуміє відібрати їх у нього, то зможе захистити своїх братів і себе самого від людожерливого апетиту. Отже, людожер був великим і злим, але хлопчик-мізинчик виявився кмітливішим. Анатомія людожера. Людожер у хлопчику-мізинчику – класичний булер. Він використовує свій зріст та силу, щоб лякати інших. Кривдники такого типу можуть бути великими та м'язистими, але цілком можливо, що глибоко всередині вони не такі сміливі, якими видаються. Подумай про це. Вони тільки поводяться як переможці, тому й чіпляються до тих, хто менший і молодший від них. Якби людожери були по-справжньому впевненими у собі, то їм би не треба було так поводитись, аби почуватись сильніше. Маленький, але кмітливий хлопчик-мізинчик ніколи не зміг би перемогти людожера у бійці. То як же він себе захистив?
Він перехитрив велетня. Ти теж можеш бути кмітливішим. Наступного разу, зустрівши булера, спостерігай за ним і зверни увагу на його звички. Наприклад, якщо ти дізнаєшся, в яких місцях кривдникові подобається бувати, то можеш уникати неприємної зустрічі, а в нього буде менше можливостей тебе образити. Будь як хлопчик-мізинчик, спокійним і кмітливим. Якщо ти знаєш людожера, не бийся з ним. Ти можеш постраждати, якщо будеш з ним наодинці. Булер чи булерка можуть спровокувати бійку, а звинуватити тебе. Навіть якщо ти боїшся його або її, постарайся цього не показувати. Щоразу, коли булери будуть поруч, глибоко дихай та зберігай спокій. Звичайно, це нелегко, але кривдники такого типу люблять, коли на них реагують. Якщо ти залишатимешся спокійним, він може зрозуміти, що даремно витрачає свій час. Якщо хтось продовжує тобі набридати або завдає фізичної шкоди, відразу скажи дорослим, батькам, учителю, старшому другові чи подрузі. Пам'ятай, ти не один і не одна.